Добрий день! Я Осадча Любов Геннадіївна, вчителька початкових класів ліцею номер сім Подільської міської ради. Ще з дитячих років дуже люблю читати. І якщо ви так само, як і я, любите читати, то запрошую вас разом зі мною сьогодні познайомитися з казкою Олени Пчілки «Малий музика Моцарт». До речі, якщо ви не знаєте, то Олена Пчілка – мати відомої української письменниці Лесі Українки. Тож запрошую вас познайомитись з цією казкою. Малий музика Моцарт. Славутний німецький музика Моцарт почав грати на фортепіано, ще бувши зовсім малим. Про його великий хист дійшла чутка аж до короля. Віддана королева, що Моцарт може заграти чималу річ, навіть тоді, коли накрити клавіші хусткою. Забажав король почути Моцарта. «Приведіть мені, каже, того хлопця, коли він такий зручний. Хочу його послухати». Взяв Моцартовий батько свого сина музику і повів у будинок до короля. Приведено їх у велику світлицю, вийшов король, зібралися й всі його прибічні. Тоді привели Моцарта до фортепіано, накрили клавіші хусткою і, і почали грати. Моцарт грає, всі дивуються та хвалять, що який він зручний. Потім король і каже: «Ну, грай іще що-небудь, уже без хустки. Я чув, що ти там із своєї голови щось можеш заграти». Ну, король слухав, а потім щось таке почав говорити своїм прибічникам. Пішла розмова, далі вже й сміх слухати, щось там веселе почав розповідати. Малий музика тоді, бачивши, що на грання його вже не вважається, що схопиться зі стільчика, як грюкне накривою від фортепіано, та й побіг із світлиці. За ними погналися батько і дехто з інших, і кажуть йому: «Що це ти? Як же можна так поводитись у королівській господі? Не скінчив, не вклонився королеві, не подякував за ласку». «За яку таку ласку, каже малий Моцарт? За те, що король просив мене грати, а потім не слухав?
Це теж зневага для мене. Коли просив, повинен слухать. Але ж то король, кажуть хлопцеві. Ну і що, каже музика. Королів багато, а Моцарт музика один. Минув час. Моцарт виріс та став славутним музикою по всіх краях. Приїхав він раз у свою столицю давати концерт. Ох, так то вже пильно слухали його вся громада присутня і король разом зі своїм товариством. От і казочки кінець, а хто слухав, молодець. І якщо вам сподобалася ця казочка і ви хочете ще більше прочитати казок, то ж радо запрошую вас до нашої дитячої бібліотеки, де чудові, ласкаві, привітні працівники радо зустрінуть вас і покажуть вам ще більше чудових книжок.